Я буду стріляти. Я буду грати в хованку.
Ну, получається, погнали! Якщо ви ще не зрозуміли, то сьогодні ми з Портазаром граємо в спідранера проти полювальників. О, тут село!
Але буде холодно. Я можу повісити. Я буду тебе, я пішов у тебе. Нет, Матвій, не лети сам. Ти, Матвій, зараз не пізно. Я Так ти можеш, так ти можеш.
Йдемо в слідуючу кузницю. Так. І тут бронь є, і ще залізо. А Портазар вже вийшов на охоту за мною. Я в цьому впевнений.
А ти де? Я біля землі. Я біля землі.
Зараз тут ще, походу, буде бронька. О, реально бронька
А ти у
Ну і ладно.
ще. І меч, який я йому не віддам.
Я її опускаю.
Так.
Бульбашки лопи.
Блін, треба було в лаві спалити предмети.
Так.
Пічки треба буде забрати потім, щоб не крафтити.
Якщо що, то я буду
Окей.
Зараз Портазара піду замочу, заберу в нього залізо і обсидіан який-небудь.
у батут. Не у батуті, а добре, добре, а батут близько біля замку? Не близько. Ну, та, будь ласка, можеш, будь ласка, а можеш стрибати за ним?
Ай, не достав до нього, він від мене зараз втіче.
Я не можу, бо я замку.
Блін, дожену, дожену його, в нього обсидіан по любасу є.
А замок куди летить? А, він падає, замок падає.
Він заглючив.
У тебе є шанс замочити.
Так, біжимо за ним. Біжимо.
Матвій, давай, а я на замку.
Блін, треба його завалити.
Я тут поклав на замку. Я не бачу.
Та що це він обсидіан тратить?
Тут я зараз всі блоки потратив.
Все, в мене обсидіану не буде. Він криса.
<laughs>
Блін.
Ти недалеко бачиш.
Блін, навіщо я бив?
Пока.
Я сам не розумію. О, я його вбив наконец-то.
Ні!
Бронька. О, реально бронька ще. І меч, який я йому не віддам.
Так. Блін, треба було в лаві спалити предмети. Пічки треба буде забрати потім, щоб не крафтити. Зараз Портазара піду замочу, заберу в нього залізо і обсидіан який-небудь. Ай, я. Не достав до нього, він від мене зараз втіче. Блін, дожену, дожену його, в нього обсидіан по любасу є. Він заглючив. Так, біжимо за ним. Біжимо. Блін, треба його завалити. Та що це він обсидіан тратить? Все, в мене обсидіан не буде. Ля, він криса. Блін. Блін, навіщо я бив? Я сам не розумію. О, я його вбив наконец-то. Але в нього обсидіана немає. Хоча це і логічно.
Матвій, а поможи, будь ласка, а може
Так, похаваю трішки. Зараз. Або пізніше це зроблю. Зараз треба йти в річки купатись. І шукати ще яке-небудь село або щось типу цього.
Можеш координати включити?
Координати зараз включу, бо Портазар попросив.
За оцим бар'єром замок. Але ти його можеш перенести.
Так, побігли далі.
Спасибо.
Немає за що.
Да, бо це ж настройка не игрока, а игры.
Так, відхилився.
То так.
Ну да, це настройки не ігрока, а ігри.
Матвій, я бачу твій будиночок.
Пропало.
Ти мене бачиш? Я тебе бачу.
Треба йти зараз.
Ти дуже високо. Ти вже можеш летіти.
Або я зараз його. О, Портазар, піду завалю його.
Давай за бар'єр. Я лечу за бар'єр.
Біжу, ура, Портазар, лови.
Лети в замок. До мене.
Один удар, зараз ще один удар, і ти злився.
От пускай парашут. Ми у замку. Може, ти тебе 5 Ось там я спалики тебе полетів.
Тобі треба не дати мені вбити дракона. Якщо ти це зробиш, то ти переможеш.
<laughs> Йоу!
Ну, я
Блін, у нього нічого не було.
випадай.
А в мене нічого не було.
Ого, тут блок перевертається.
У мене вже дофіга дерева. Зараз ще поламаю трішки. І буде ще більше.
Так, мені би лаву знайти, а вона вся в селі, і то її там небагато. Хоча 5 кузнець, які ми бачили з тобою. У мене вже дофіга дерева. Зараз ще поламаю трішки. І буде ще більше. Так, мені би лаву знайти, а вона вся в селі, і то її там небагато. Хоча 5 кузнець, які ми бачили з тобою. Кирку. І тепер він буде мене боятись. Ще палки треба скрафтити.
Зараз я кажу.
Так. І зараз скрафтимо все собі залізне.
А ти завтра ще золотим будемо комп'ютером?
Я буду фул залізник.
Да. Ну, хоча б
Все, я фул залізник. Кайф. Зараз скрафтимо топор.
треба буде знову купити той тільки собі я можу.
І партизани будуть боятись мене.
І потім на полосу
І ще крафтимо кірку, щоб добувати все красне.
А чого ти протинаєш шукати?
Тільки перед цим відро я скрафтив.
Назар?
Треба буде.
Для чого?
Блін, я топор хотів <laughs> ще один скрафтити.
Та просто. Для
Кірка готова.
Назар, ти їв А ти їв?
Одне залізо мені буде потрібне для того, щоб скрафтити запальничку.
Ні, не хочу. Не хочу.
А ти А тепер вона приїде.
Ідемо шукати гравій, щоб за допомогою цього гравія зробити
Мгм.
Він уже було.
запальничку. Ой, щоб з цього гравія вибити кремінь, а з кременя і заліза одного зробити запальничку і піти в ад.
А чому це було? Я знаю, давайте не залишилося.
Тільки мені не хватить, навірно, що обсидіану. Я не знаю навіть, чи добуду його ще там. Портазар свій витратив. Якби він не витратив, я би вже, навірно, що зробив собі портал в Незер і втік від нього.
Добре.
Хоча там багато опасностей. І мене могли би вбити, мене міг би вбити не Портазар, а хтось там другий в Незері. Так що, можливо, це навіть добре, що я туди не піду поки що. Але треба
М.
А ти хочеш?
підготуватись. Можливо, я піду в шахту і добуду діамант.
Ні, не хочу, дякую.
А ти не будеш?
Портазар весь час бачить мої координати, тому це мені заважає
Так мене не дає.
Можна.
трішечки. У мене вже дофіга дерева. Зараз ще поламаю трішки. І буде ще більше. Так, мені би лаву знайти, а вона вся в селі, і то її там небагато. Хоча 5 кузниць, які ми бачили з тобою. А він по координатах, навірно, що вміє орієнтуватись. Навірно. Але це не факт. Ага, так. Мені здалося, чи я там бачив село тільки що. Так, там село і справді.
О, тут річка ще одна. Там має бути цей. Там має бути гравій, а з нього випаде кремінь. Надіюся я, що він випаде мені. Бо він не завжди випадає. Цікаво, з якої спроби він випаде мені кремінь цей. Якщо з першої, то ви ставите лайк і підписуєтесь. Якщо з другої, то теж. А якщо з третьої і з ще якихось там спроб, то нічого можете не робити. Так що давайте зараз ідемо. О, гравій. Зліва гравій від мене був тільки що. Ось. Прикольно. Це зараз з першої спроби.
Ага.
Блін, ні. Давай цей зламаємо. З другої спроби. Значить, ви ставите лайк і підписуєтесь на канал. Скрафтимо запальничку. Все, Портазар, бійся мене. Я буду тебе підпалювати. Хоча я на бедроці не дуже вмію грати. І взагалі пехаюся не дуже на бедроці.
Да.
О, зараз село залутаю, будуть кайфово прям.
Да, знаю. Так.
О, безкінечна їжа, все кайф. Ламаємо. Меч трішечки поламався, чекаємо. А, блін, тут не показується. А я не знаю навіть, як це включити, щоб показувалось, скільки прочності залишилось.
Так. Угу.
Іду до кузниці.
Да.
О, хлібчик плюс обсидіан. 6 обсидіана. Блін. Якби в мене ще був той, який Портазар знайшов, то було би кайфово. А так, блін, ні.
Ні. <laughs> Ні, я ще не прибіг.
Ну, Портазар ще не прибіг до мене. Так що кайф.
Я знаю. Плюс більше того, в мене голод кінчився. У мене голод кінчився, більше того.
Ой. Ніч треба переспати. Ніч перечекати.
Все, чекаємо Портазара.
Молодець. Голем на полях.
Так, поки що покрафтимо трішки. Ууу, мені стільки пшениці з сіна випало. Ого, хліба в мене прям дофіга тепер.
Не розумію. Ага.
Я хочеш вона тобі зірку?
Я не хочу, дякую.
Все. Крафтимо і спимо тепер. Тільки верстак зламаємо.
Не сплю, я гепнувся.
Та блін, він гепнувся.
Угу.
То це капець.
Я йду спать. Саме перше село.
Надіюсь, він скоро прибіжить. А то мені спідранити Minecraft все-таки потрібно сьогодні, а не просто балуватись.
Угу.
Так що все.
Попробую.
Що я роблю?
Попробую, попробую, кажу.
Що я роблю, га? Житель на мені стояв, тепер пішов. Його зараз зомбі сожре. Житель дебіл!
Спасибо.
Ай, больно, больно в носі, больно носі, больно носі. Ай, кріпер зараз мене взірве нафіг. Ну і вода ще й криво розливається. Та що це за фігня? О, накінець-то застопорив кріпера. Він мене більше не дожене. Ось тут зробимо портальчик. А, блін, мені вряд ли хватить там. Да. Мені не вистачає двох обсидіана.
Хм.
Якби в Портазара ще хоча б трішки обсидіана залишилось, то було би топово.
Мгм.
Так мені не вистачає. <clears throat>
Ех.
Головне самому зараз не подохнути від цієї лави. А навіщо я добуваю? У мене ж їди до кінця життя вистачить.
Ай-яй-яй.
Забирать у мене все останнє. Це издевательство.
Угу. Блін, киця, бідна. Зараз піду Портазара замочу якого-небудь. Заберу всі його риси. І пройду Minecraft. Надіюся, в нього щось полезне є. Блін, так мучився з цією коровою, а все згоріло в лаві. Що за капець? Біжимо, біжимо до Портазара, я його завалим. Головне, щоб він мене потім не завалив.
Я не знаю, я тобі не скажу. Я не хочу, щоб ти мене вбивав. Бо мене зараз самого вб'ють.
Пізно. Він не хоче, вже є. Вже його вбили. Блін, нехай кажуть мені, де він. Я його раз всього лиш заберу і все. Нічого більше не зроблю йому.
Ну, я питався вбити.
Ну що він такий вредний, га? Як можна бути такою вредною людиною? Не дозволяти мені вбити себе. Я ж його вб'ю всього лиш і заберу його реси. Йому що, жалко? От бездар, самый настоящий. <laughs> Ладно, ладно, Портазар хороший.
В себе обсидіан є.
Да, в мене є обсидіан.
Йо. Все.
Правда, тільки 6. Мені не хватить. Якби ти залишив свій обсидіан, а не потратив його, то мені б хватило.
Там теж є кузні.
Да, там є теж кузниця.
Я в шоці.
В нашому селі 5 кузниць. Це як таке можливо? Я в якусь першу ліпшу дирку тільки що залив лаву чисто. Ха! Щоб вона залишилась там і все. Привіт, Портазар.
Погано. Ти вбира...
Він сам себе спочатку застрелив.
Вже ти вгораєш? Ти вгораєш!
<laughs> Ой, ізумруди. А навіщо йому мечі дерев'яні? Блін, тільки но він мене зараз вб'є, я його приб'ю. Ай, він мене вбити хоче. Все, він мене не вб'є.
Дістав. Хорош.
Ай-яй-яй, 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 я ще подохну. Блін, а і без нього. Чуть з висоти. Чуть із-за падіння з висоти не здох. Блін!
Да!
Ні!
Ура!
Ненавижу, коли здохають.